Податкова вже дізналася про те, скільки коштів ми отримали за кордоном, і відправляє листи, щоб ми їх задекларували. Детальніше поговоримо в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І раніше вже розмовляли про таку штуку, як CRS, учасницею якої стала Україна. Про що це? Це про те, що країни-учасники діляться податковою інформацією своїх резидентів. І Україна вже отримала інформацію про доходи податкових резидентів України за кордоном від тих країн, які приймають участь у CRS. Що це значить? Це значить, що ті доходи, які були отримані нами з 2023 року, за кордоном, в країнах, в фінансових установах країн, які підтримують CRS, вже відомі податковій. При тому всьому податкова вже почала відправляти листи із тим, що нам відомо, що ви отримали таку-то суму доходу за кордоном, будь ласка, задекларуйте. От, власне, що робити з цими листами, деякі інші деталі, давайте зараз розглянемо. Ви бачите один із таких листів. Про що тут мова? Що Головне управління ДПС повідомляє, що згідно з отриманою інформацією, Сполучене Королівство Великої Британії звітує про отримані доходи від британського суб'єкта господарювання Phoenix International Ltd за створення контенту на платформі OnlyFans протягом 2020-2022 років у сумі 44 долари США. Да, сума не дуже велика, проте, що можемо брати з цього абзацу? Те, що податкова розуміє, що звідки була надана інформація, ким та за який період, яка сума доходу була отримана. Що нас здивувало, так це період з 2020 по 2022. Тобто з самого початку було обговорення про те, що буде надаватися податкова інформація з 2023 року і далі. Проте от чомусь Phoenix International вирішили поділитися інформацією ще починаючи з 2020 року. І що ж нам податкова пропонує з цим робити, з цією інформацією? Читаємо. Таким чином, Головне управління звертає увагу на необхідність декларування отриманих доходів від британського суб'єкта господарювання. Нам натякають, що ці кошти ви отримали, вони не задекларовані, будь ласка, задекларуйте. Але це не найбільша біда. Ну, тут в даному випадку сума невелика, 44 долари. Їх задекларувати не так вже і багато буде по коштах. Тобто просто подаємо декларацію, декларуємо, сплачуємо 18% податку на доходи, 1,5% військового збору, все чудово. Але якщо на цей лист не відповісти, ось тут протягом 15 днів Із дня наступного за днем отримання цього запиту, то буде відповідальність і штраф буде в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Тому нам потрібно не просто задекларувати, але і відповісти, дати відповідь на цей лист. Звісно, не завжди, не в кожному випадку цей лист від податкової загалом тягне за собою декларування коштів. Вони могли бути задекларовані нами, або ці кошти, які ми отримали, не підлягають оподаткуванню, їх просто потрібно задекларувати. Тим не менше, лист отримали, не відповіли, штраф 8 тисяч гривень. Таким чином, якщо цей лист ми отримали, нічого не робити в будь-якому разі тягне до відповідальності. Що з ним робити? Потрібно вирішувати, відштовхуватись від конкретної ситуації. Що це за дохід, в якій сумі, що відписувати. Проте, от однозначна і чітка штука, яку прослідковуємо, що цих листів має ставати все більше. Тому що недавно тільки податкова отримала величезний масив інформації про доходи громадян за кордоном, і вони вже активно почали відпрацьовувати. Тому, якщо раптом за кордоном ви отримували дохід, і дохід був у фінансовій установі, яка входить до системи CRS, ви можете зайти погуглити, чи входить, чи ні, то маєте бути готові як мінімум до того, що такий лист вам прийде і що на нього потрібно буде реагувати. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, також пишіть в TELEGRAM КАНАЛІ, ось посилання на нього, або можете отримати платну консультацію у моїх колег. Контакти для запису є в описі під цим відеороликом. Дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.